Ми сьогодні зібралися тут, в Межигір'ї, для того, щоб відкрити сьомий територіальний підрозділ із системою Custody. Ця система – це новий етап розвитку національної поліції, це новий еталон дотримання прав людини у національній поліції. Тобто ми бачимо все, що відбувається з людиною з моменту її фактичного затримання і до поміщення під варту або передачі вже Міністерству юстиції України.
Добрий день, мене звати Бойко Михайло Михайлович. Я
Оголосити, що ця людина, вона неодноразово вже відбувала покарання в місцях позбавлення волі.
Там, там камера спокійно.